На- Напоследок. Значить, шановні дамы и господа, дивіться, в Росії всегда было два извечных вопроса.
Так.
Хто виноват і що делать? Значить, ми в Україні на перше питання, хто виноват, вже давно ответили. Послухайте, поїхали.
Пожалуйста.
В Україні пахне кризою капець. Долар лізе вгору, а зарплата вниз.
У людини обривається терпець. І не їздимо в Європу ми без віз.
Б'є ногою депутата депутат. Дорожає газ, вода, тепло і світ.
А спитай у них, хто в цьому винуват.
І почуєш зразу правильний ответ.
Москалі. Винуваті в цьому тільки москалі. Москалі. Ти от нашої рідної неньки отвали.
Отвали!
Вот они, будущие звезды шансона. Ребят, я уверен.
Спасибо.
Спасибо огромное.
Дякуємо.